Дорогі друзі, радий вас вітати. Ми з вами ще перебуваємо у багатоденному періоді богоявленських свят, тобто коли ми святкуємо явлення Бога у плоті, ми підходимо до наступного святкування, до наступної події, це явлення втіленого Сина Божого юдейській громаді, а через неї і цілому світу. Ця подія, вона відбулася в контексті хрещення, і е, бо саме тоді авторитетом е, Іоанна Хрестителя, а також особливими знаменьми Ісус був відкритий як Месія, як Син Божий, як помазаник, якого Бог послав у цей світ. Колись певний час, досить тривалий, в історії церкви ці два свята, і Різдво, і Хрещення, вони не поділялись і розумілися як одне святкування, і називались, власне, одним словом, яке вже я сказав, Богоявлення. І святкували, звичайно, одночасно. Наразі лише одна така е, вагома, суттєва, значима християнська спільнота е, святкує ці два свята в один день е, за такою стародавньою традицією, я маю на увазі Вірменську апостольську церкву. А, а ми, е, всі інші християнські традиції, і ми також е, святкуємо ці два свята окремо, але вони, як ми бачимо, дуже близько знаходяться і по даті святкування одне від іншого хрещення і Різдво, і по своєму змісту вони також всі е, сходяться до одного цього розуміння богоявлення. Тобто Різдво – це явлення Бога у плоті, а хрещення – це явлення втіленого Сина Божого е, юдейському народу, тобто коли Христос виходить на своє е, суспільне служіння. І сьогодні у нас неділя перед хрещенням, і е, в цій неділі ми маємо лише святкове читання. Як колись була у нас неділя після Різдва, там було лише святкове читання, так само і сьогодні. Е, і, звичайно, що якщо це читання святкове, то воно своїм змістом пов'язане із е, прийдешнім святом Хрещення. Ось, власне, е, цей уривок. Це е, самий початок Євангелія від Марка, перший розділ. Євангеліє Ісуса Христа, Сина Божого, починається словами, які провіщав пророк Ісаїя. «Послухай, я відряджаю посланця мого поперед тебе. Він приготує тобі дорогу. Голос лунає у пустелі. Готуйте дорогу Господу. Зробіть прямим шлях для нього. З'явився Іоанн, який хрестив людей в пустелі, проповідуючи хрещення, як символ покаяння для відпущення гріхів. Уся Юдея і всі мешканці Єрусалиму виходили до Іоанна та хрестилися у нього в річці Йордан, сповідуючись в своїх гріхах. Іоанн носив вбрання з верблюжої вовни, підперезане шкіряним паском, і їв він саранчу та дикий мед. Ось що він проповідував людям. Незрівнянно могутніший, ніж я, іде за мною. Я не гідний навіть бути рабом, який схиляється, щоб розв'язати ремінці його сандалій. Я хрещу вас водою, а він хреститиме вас Духом Святим. У цього читання є е, три е, паралельні місця у всіх трьох інших е, Євангеліях. Таке буває достатньо рідко. Наприклад, історію про Різдва упускає Іоанн Богослов, вважаючи, що це, мабуть, не, не сама важлива подія, на яку потрібно звернути увагу. А ось е, про хрещення е, Господнє е, пишуть всі чотири е, євангелиста. І кожен раз, коли ми наближаємося до свята хрещення, у мене, як у священника, завжди виникає, ну, певна складність. Складність у чому? Як за обмежений час е, у проповіді в храмі чи в тому форматі, в якому ми зараз з вами спілкуємося, е, як сказати про все? І про зміст свята, і про євангельське читання, і про особливості е, літургічного святкування цієї події, і про ті навіть народні традиції, які е, знайшли собі місце під час цього святкування, а деякі люди, на жаль, вважають, що це чи, чи не найголовніше в цьому святі. О, це така для мене ситуація, коли ти хочеш за е, дуже короткий термін сказати все і, і, і одразу, е, але мені такого ніколи не вдавалось. Не вдасться, мабуть, і сьогодні. Е, Тому я зосереджусь лише на одній темі, яка мені здається важливою. Послухай, я виряджаю посланця мого поперед тебе. Він приготує тобі дорогу. Готуйте дорогу Господу, зробіть прямими шляхи для нього. Це відомі слова пророка Ісаї, втілення як, яких цих слів люди Нового Заповіту побачили в особі Іоанна Хрестителя. Саме тому ми його ще інколи зовемо предтечею, тобто той, тобто той, хто йде попереду. Взагалі, Іоанн Хреститель – одна із ключових дійових осіб події хрещення, і це людина легендарна. Легендарна не в тому сенсі, що його життя легенда, тобто напівправда, а тому, що він особа вкрай непересічна і унікальна. Я не знаю, з ким його можна порівняти. І справа лише не в унікальності його служіння, в центрі якого, власне, хрещення Ісуса, а в особі самого Іоанна. Уявіть, молодий, йому приблизно років тридцять, мужній, харизматичний, непохитний, гострослівний. Він все життя присвятив усамітненості і тому вільний від страху, від страху цього світу, тому що йому втрачати нічого. Коли ми використовуємо словосполучення «біблійний пророк», то ось ті асоціації, що у нас виникають, ну, Принаймні у мене виникають асоціації і візуальні, і якими рисами ми наділяємо людину, яку називаємо біблійним пророком. Оце, власне, ну, у мене це завжди асоціація до Іоанна Хрестителя, ну, можливо, ще до пророка Іллі. Власне, другим Іллею його і, і називає Священне Писання. Так, на нього як збоку подивитися, він як людина з іншої реальності. Хоча чому як він, ну, насправді його, ця парадигма його світосприйняття, вона і дуже відрізняється від нашої. Завдяки його праведному і аскетичному життю Іоанн Хреститель мав приголомшливий авторитет серед, е, серед людей. Е, до його слова прислухались язичники, ми це читаємо в Євангелії. Його боявся цар, це також є про це інформація в Священному Писанні. Хтось ним захоплювався, бо бачив в ньому дуже непересічну людину, людину, яка здатна сказати правду, не боячись там якихось наслідків. Йому просто боятись було ні за що. Власне, хіба що за своє життя, да і за те він не боявся, як ми знаємо, враховуючи кінець його життєвого шляху. Саме тому у нього були учні. Когось він дратував, бо він досить нетолерантно викривав гріхи начебто поважних людей того суспільства. Він ігнорував корпоративні інтереси, особливо корпоративні інтереси релігійних діячів того часу, бо він волів звертати увагу не на ту посаду, яку займає людина, не на звання, яким людина обтяжена, а на е, особисту гідність тієї чи іншої людини. І це ж до того, що Іоанн, він же ж син Захарія. Захарія – це священник. Тобто, по суті, Іоанн повинен бути, повинен був продовжити служіння свого батька при Єрусалимському храмі, піти за ним по стежці старозавітнього священства. Але Іоанн вибирає шлях зовсім інший і інколи зовсім так нем'яко виражає своє незгодження зі способом життя тих людей, які вважались особливо праведними і благочестивими. Можна сказати одне: Іоанн Хреститель нікого не залишав байдужим е, до своєї особи, е, і це було настільки серйозно, що його сприймали навіть як е, ну, месію, Машіаха, помазаника Божого. Але він, як ми знаємо із Євангелія, недвозначно відмовився від такого амплуа, сказавши, що е, його задача лише підготувати людей до приходу Месії. На ньому, на Іоанні, грандіозна, унікальна задача. І якщо ми, українці двадцять першого століття, є християнами, значить, Син Божий прийшов недаремно, а значить, Іоанн зміг гідним чином підготувати все для пришестя у цей світ Месії.
Шлях підготовлений, дорога вирівняна, і Господь по цьому шляху пройшов і прийшов до нас. Отакими біблійними образами можна підсумувати служіння Іоанна Хрестителя, але е, якщо подивитись е, на його життя і на його служіння не з точки зору біблійних образів е, і таких е, піднесених слів, а з точки зору фактів, історії. Можливо, я помиляюсь у своїх висновках, які я скажу зараз, але, знаєте, я собі задаю декілька питань. Скільки людей фактично почуло слова Іоанна Хрестителя? Ну, враховуючи кількість населення стародавнього світу загалом і юдеї дуже маленької території, зокрема, а також невелику тривалість публічної проповіді Іоанна, а ми повинні пам'ятати, що вони з Ісуса майже однолітки, там різниця в декілька місяців, але Іоанн закінчив своє життя раніше, аніж Христос. А враховуючи, що старозавітне суспільство не буде з увагою слухати якогось там юнака, то можна з достатньою впевненістю сказати, що якщо проповідь Христа була там, умовно кажучи, три роки, то у Іоанна вона була суттєво менше. І ось, враховуючи на невелику кількість людей загалом, на нетривалий період проповіді Іоанна Хрестителя, ми можемо припустити, що в кращому випадку кількість людей, які почули його слова, які почули його слова, ну, виміряється там тисячами, ну, тобто там дві, п'ять, ну, максимум там десять тисяч людей. Ну, тим більше ми ж повинні розуміти, що Іоанн виходив на проповідь не як на роботу, у нього ж там не сорок годин на тиждень було, ні. Це служіння пророка, для цього потрібно було натхнення людське і Боже, тому його слова, вони ж звучали не безперервно. Друге питання, яке я собі особисто задаю. Знаєте, мені як парафіяльному священнику добре відома та ситуація, коли е, ти стикаєшся із значною кількістю людей одночасно. Ну, людей, які там, наприклад, прийшли ось там на хрещення, прийдуть на освячення води. Власне, на богослужіння прийде значно менше людей, а ось до оцієї такої церковно-народної традиції захочуть долучитися е, велика кількість людей. І це ж, дивіться, люди, які прийшли до церкви у цей святковий день, так, вони ж апріорі, ну, вмотивовані, свідомі, освічені, вони ж розуміють, навіщо вони туди прийшли. І е- священник, коли там, ну, намагається щось сказати цим людям, е- то просто більшість людей, ну, його не слухає. А ті, хто слухають, наскільки вони розуміють і дослухаються до того, що їм кажеться. Там питання досить часто одне і те саме. Щоб на мене попала водичка, коли священник бризкає, і, і все. І, і цього вже достатньо. Ось. На наступний раз ти цю людину побачиш там десь в районі Пасхи, а потім вже наступного року. І це ж люди, ну, освічені, культурні, успішні, і люди, у яких, в житті яких є чому повчитися, і вони так поверхнево ставляться до слухання слова, яке їм кажуть в храм, в церкві, куди вони прийшли самі, свідомо, добровільно і за бажанням свого серця. Що казати про людей стародавнього світу? І тому навіть якщо навколо пророка і збирався великий натовп, то скільки людей його могли почути? А скільки з тих, хто почуло, зрозуміли, що він сказав, а скільки зрозуміло адекватно, а не так, як їм здалось. А із тих, хто зрозуміло, скільки людей втілило в життя ті слова, які вони почули. Тобто ми бачимо, що є таке відмежування. Приходила обмежена кількість людей, слухало іще менше, розуміло іще менше, а виконувало зовсім мало. Тобто в залишку ми е, отримуємо що? Ну, незначну кількість людей, зовсім незначну, які почули, зрозуміли і насправді всерйоз сприйняли слова Іоанна Хрестителя. А, а слова пророка Ісаї, які ми цитували раніше е, про підготовку до приходу Месії, вони ж звучать як? Вони звучать гучно, переможно, наче в них описується подія вселенського масштабу. Там, якщо ми візьмемо весь уривок, там є такі слова, що там гори повинні понизитись, долини повинні піднятися, тобто навіть рельєф землі повинен начебто змінитись. І це лише стосується підготовки. А що відбудеться з цим світом тоді, коли в нього насправді прийде помазаник Божий? А що було насправді? А насправді було, ми вже сказали, що натовп якийсь цікавий, з цікавістю слухав пророка. Ну, пророки ж не кожного дня приходять, тому, ну, цікаво ж послухати. І насправді одиниці, хто підкорив своє серце Слову Божому, яке сказав пророк. Ось так виконуються оці потужні тріумфальні слова пророка Ісаї. І вони ж виконуються. І задум Божий втілюється тим не менше. До чого це все я кажу? Щоб принизити Іоанна Хрестителя? Звичайно, ні. Я насправді дуже сумую, що його образ, його пам'ять в нас, ну, майже зовсім не шанується. Ну ні, святкові богослужіння звершуються, там акафісти читаються, храми його ім'ям освячуються. Я не про те. Я про те, що ті чесноти, за які він вболівав, той спосіб ставлення до Бога і до іншої людини, які він практикував, вони часом залишаються незатребуваними. Замість жаги до правди, нерідко в церковному середовищі свідомо культивується ідея не виносить сор із ізби, ось, а на противагу там духовній мужності, зрілості, самостійності, чи не найбільшою чеснотою оголошується послушання, ну, тобто мовчазне виконання того, що тобі благословілі. І побачивши таке, е- і знаєте, не як гірке виключення, а, а наче як норму нашого життя, то Іоанн Хреститель, впевнений би сказав більш жорсткі слова, аніж ті, які зафіксовані в Євангелії. Але навіть і не про це зараз мова, тому що ніхто з нас недосконалий. Весь до цього сказані, всі до цього сказані мною слова, вони були мені потрібні лише для одного, щоб підвести до однієї думки, в якій, я сподіваюсь, не помиляюсь. Богу, якому згідно е, духу і букви старого заповіту більше личить грім і блискавка, насправді виявляє себе вкрай невибагливим. Христос задовольняється нечисленною купкою людей, які вирішили піти за ним. Хоча з них іще потрібно було зробити спочатку учнів, потім їх перетворити на апостолів. Навіть для приходу у цей світ Сину Божому е, потрібна була лише мати і печера. Я хочу, щоб ми цілісно сприйняли цю думку. Бог мені здається невибагливим, не в тому сенсі, що він байдужий і йому, так би мовити, все годиться, як то у нас кажуть, на тобі Боже, що нам не гоже. Навпаки. Зі сторінок священного писання Бог сходить досить категоричним, вимогливим, радикальним і прискіпливим. Він вимагає, спонукає, попереджує про відповідальність, якщо проігноруєш його слова. Погодьтесь, ну саме такий образ Бога нам звичний і зрозумілий. Коли Бог каже своє слово, Він, дам, він нам дає свої заповіді е, максимально вимогливо. Він зразу оголошує їх у найвищій мірі. Саме тому на деякі заповіді ми дивимося і, і кажемо, так а ми ж їх зовсім не можемо втілити в життя. Вони нам здаються нереальними. Оце навмисне, так би мовити, завищення планки потрібно для того, аби ми, інколи легковажні і нестаранні, зробили хоч щось. Бо якщо вимоги послабити, то ніхто нічого зовсім робити не буде. Ну, така собі нехитра педагогіка. Бог вимогливий, коли оголошує своє слово. Але коли бачить, що конкретна людина не дотягує, так би мовити, то навряд чи Бог буде її зрікатись. Коли стоїть питання про людське спасіння, то Бог буде вишукувати усі можливості, аби ніхто не загинув. Він не закон, який потрібно виконати, а якщо не виконав твої проблеми. Він батько, якому є діло до своїх дітей, навіть якщо вони, ті діти, не занадто гарні. Мені особисто неможливо уявити, знаєте, що Господь потім колись в кінці мого життя чи Іншої людини скаже, ну, знаєш, ти недостатньо хороший, от навіщо тебе спасати? Або, ну ти ж, ти ж не виконав усі мої заповіді, ну чого мені там приходити до вас або спасати вас? От спочатку станьте гідними моїх відвідин, тоді й подивимось. Або, знаєте, я ж вас попереджав, ви все знали наперед, ну і, і не зробили, ну, тобто ваші проблеми. Він не буде стояти осторонь нашого життя і нашого спасіння тільки лиш, тільки лиш тому, що ми не все виконали як слід. Впевнений, що Богу огидний отей формалізм, мовляв, ну ти ж свої обов'язки не виконав, а чому я маю виконувати свої? От спочатку ти свої, а потім я свої. Коли на кону стоїть реальна людина. Ну, знаєте, це в державних органах там твою справу не будуть вирішувати, якщо ти не приніс там повний пакет документів. І я вважаю це абсолютно необхідною умовністю е, людського життя. Але на превелике наше щастя, Бог же ж не такий. Богу, як мені здається, потрібна хоча б якась зачіпка, хоч яка б можливість найменша, мінімальна, аби знайти собі місце у цьому світі. Так, він приходив у цей світ. Йому там знадобився Іоанн Хреститель, який підготував, де Діва Марія, яка його народила по плоті. Та йому потрібна хоч мізерна можливість, щоб знайти собі місце в житті у людини. І якщо є оця хоч якась малесенька зачіпочка, Господь за неї вхопиться, аби утримати людину. Він буде викручуватись сам. Бог буде викручуватись сам. Бог буде викручувати так обставини життя, аби все сприяло тому, щоб людина свідомо і самостійно обрала шлях Бога. Бог заради людини піде на все, аби тільки ми дали йому хоч якийсь, якусь можливість втрутитись у наше життя, поселитись в нашому житті. І саме тому я знову повторюсь, що йому для народження було достатньо Діви Марії, хоча весь світ його вмістити не може, а йому того було достатньо. Для початку його служіння достатнім виявився один Іоанн Хреститель. Хоча, звичайно, більш ефективніше було підготувати там цілий легіон прихильників, але Господь, йому достатнім виявляється одна людина. Саме так, мабуть, відбувається і в історії з е, нашими відносинами з Богом. Бог хоче бачити нас найкращими, але Він буде мати справу з нами з такими, які ми є. Ставати кращими нам потрібно не для того, щоб Бог нас більше полюбив чи проявив до нас свою більшу милість, а для того, щоб ми стали здатні жити з Ним у Його присутності. Я повторюсь знову, Бог хоче бачити нас найкращими, але буде мати справу з такими, які ми є. За життя Він нас буде муштрувати іншими людьми, обставинами життя, аби повибивати з нас якомога більше всякої дурості. Але точно не відкине нікого, хто його шукав. Пам'ятаєте, як у нещодавній притчі, там, два тижні тому, здається, було, Там всіх калік, хворих, бездомних, для всіх у нього знайдеться місце. По секрету вам скажу, мені здається, що навіть і для тих людей, які Бога не шукали, у нього також є план, як з ними поступати. І, і потрібно бути, мені здається, ну аж занадто впертим, щоб опинитись поза Божою присутністю. І все це тому, що Бог за нас заплатив дуже високу ціну. А отже, він не заспокоїться і не вгамується, і не покладе своїх рук, аж допоки не завершить справу спасіння світу. Сьогоднішнє відео, мабуть, воно довше, аніж зазвичай, і, і слова мої такі, мабуть, більш емоційні, ніж зазвичай, але, але мені ця тема і ці думки, вони здаються важливими. Сподіваюсь, що ті слова і ті думки, які прийшли в мою голову, вони будуть важливими і для кожного із вас. Принагідно дякую усім вам, що знаходите час для того, щоб подивитись це відео, тому що все, що робиться, воно робиться для вас, мої шановні друзі. Також дякую особливо тим, хто підтримує цей е, канал. Е, прошу не змінювати свого рішення. Е, тим, хто уже нас підтримує, а тим, хто іще цього не робить, долучитись до цієї справи в міру своїх сил і можливостей, тим більше, що є велика варіативність, як можна підтримати нашу діяльність. Від е, простих і банальних речей в вигляді підписки, прошу не забувати про це, це особливо важливо, лайки, коментарі, розповсюдження. Хто може, може підтримати нас донатом. Це така справа, яка допоможе нам більш плідно і більш натхненно е, працювати над тією загальною справою, яка нам здається важливим. Сподіваюсь, в вашому житті, не дивлячись на триваючу війну, наскільки можна, все в нашому житті залишається добрим. Нехай мир, який сходить з неба і від Бога, поселяється в наших серцях і допомагає нам переживати ті, ті труднощі, в яких ми зараз знаходимося. Милість Господня нехай буде з усіма нами.